Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Продовжуємо огляд монет дві тисячі десятого року. І сьогодні у нас на огляді монета Декларація про державний суверенітет України. Зараз це поки що остання із моїх дві тисячі, із монет дві тисячі десятого року. Решта ще чекають відправки. Загалом мені з Нейзильбера залишилося ще небагато, ще буквально тридцять монет, і я на фінальній, на фінішній прямій. Причому, що це залишились монети із, не зовсім вони там дорогі, для мене недорогі, це ті, що до тисячі умовно гривень, а основну масу тих, там декілька залишилося по декілька тисяч вартістю, залишилося їх зіб-, докупити і відповідно закрити із збір колекції попередніх років з дві тисячі десятого року. Так, тут у нас якась ворсинка, чи це невеличка подряпинка? Скоріше за все, подряпинка капсули невеличка. Так, нам треба буде потім після огляду зробити ревізію, що там зображено. Зараз зробимо для заставки отаку картинку. Для прев'ю наближу як можна ближче. Досить крута монета. У нас насправді є декілька монет із прапором України. Якщо не помиляюсь, точно десь приблизно три є схожих між собою. І сьогодні одну з них ми зробимо про неї огляд. Отже, почнемо ми, як завжди. Чому присвячена монета? Монета присвячена, так як вона дві тисячі десятого року, присвячена двадцятиріччю ухвалення Верховною Ради, Радою У Р С Р С Р політико-правового документа, в якому проголошувався державний суверенітет України як верховенство, самостійність, повнота і неподільність влади держави в межах її території та незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. Далі на аверсі монети. Так, зараз аверс – це там, де в нас вказаний номінал. На аверсі монети, в верхній частині, точніше, аверсу зображений малий державний герб України, напис Національний банк України. Внизу аверсу рік карбування дві тисячі десятий, напис прописом дві гривні і вказаний також логотип банкнотно-монетного двору. Далі навколо в центральній частині зображено державний прапор України, елемент оздоблення емаль в обрамленні стилізованого калинового вінка. Тут дійсно видно, що тут такі йде лоза і грони калини, одного із рослинних символів України. Гурт монети рифлений, як і всіх монет номіналом. Звісно, що на реверсі монети зображено контури Контури карти України. І, до речі, ці контури карти України, як географ скажу вам, вони не зовсім відповідають дійсності. Тут Крим занадто зроблений великим, і перешийок оцей, де Крим поєднується, Кримський півострів з континентальною Україною, він досить такий широкий, він набагато вужчим є. І навпаки, Одеська область, тут якось вона, південна частина, Буджак, так званий Буджацькі степи, вона якось зжата, вони приблизно повинні бути десь на одному рівні. Тут таке, як вони, яку це зображення. Тут такі є певні похибки з точки зору карти. Ну, то таке. Далі в верхній частині реверсу монети напис «Державний суверенітет України» і внизу декларація. Тобто декларація про державний суверенітет України. В центральній частині на чистому полі, там де карта, контури карти України, напис шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В описі також йдеться, що контури карти зображені на рельєфно, на рельєфному ламаному тлі. Ось він, цей рельєфний лама, ламане тло, такі якісь будівлі, якісь геометричні фігури, такі якісь полоски, такі щось незрозуміле. От вони якраз символізують е, непростий шлях творення суверенної держави, що на фоні цього хаосу творилася українська держава. І дійсно, якщо дивитися так, то на фоні цих всіх незрозумілих фігур в центрі чиста карта України, така дзеркальна, і дата шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Монета відноситься до серії відродження української державності. Станом на двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року монет такої серії вже було випущено двадцять шість. Тобто двадцять шість монет даної серії. Сюди відносяться монети десять років незалежності, п'ять років Конституції, Збройні сили України, Конституція України, п'ятнадцять років незалежності, відродження грошової одиниці гривні, перший уряд України, Західноукраїнська Народна Республіка, проголошення Карпатської України, п'ятнадцять років Конституції, двадцять років незалежності, просто Конституція України дві тисячі шістнадцятого року, Галицьке Королівство, Київська Русь, Козацька держава, Українська революція сімнадцятого двадцять першого років, тридцять років незалежності України, У Н Р, ЗУНР, монета дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто всім нам відомі назви, ми всі про них чули і знаємо, про деякі з них вже огляд я на своєму каналі робив. Так, далі йдемо. Діаметр у неї тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, матеріал нейзильбер. І тираж у цієї монети невеликий, тридцять п'ять, відносно невеликий, тридцять п'ять тисяч монет. Дану монету, художниками даної монети виступили Таран Володимир, Сергій та Олександр Харуки, а скульптором Святослав Іваненко.
Вартість монети з моменту, з моменту її випуску у дві тисячі десятому році була в районі двадцяти двох гривень. В одинадцятому році ця монета коштувала в одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому сорок гривень стабільна ціна була, п'ятнадцятий рік сорок шість, шістнадцятий п'ятдесят п'ять, сімнадцятий сімдесят п'ять середня ціна, вісімнадцятий рік вісімдесят гривень, дев'ятнадцятий рік вісімдесят п'ять гривень, двадцятий дев'яносто, двадцять перший сто гривень, двадцять другий сто десять, дві тисячі двадцять третій вже двісті дев'яносто, дві тисячі двадцять четвертий шістсот вісімдесят і двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними сайту Solberry, ціна на цю монету шістсот шістдесят — сімсот дев'яносто гривень, в залежності від стану. У підручники Максима Загреби дана монета також представлена. Зараз ми її знайдемо, дві тисячі десятий рік. Ось вона в самій верхній частині підручника, ось вона вказана. Тираж у неї тридцять п'ять, Very Fine двісті п'ятдесят, Extra Fine п'ятсот гривень, Proof Like в районі вісімсот гривень. Ну, Загреба практично ціна співпад... в даному випадку цієї монети співпала з тим, що є зараз на ринку. Дану монету я придбав собі, зараз дивлюся по своєму блокноту, шостого нуль восьмого, тобто шостого серпня двадцять четвертого року вона мені обійшлася в шістсот шістдесят п'ять гривень. шістсот шістдесят п'ять, тобто практично плюс-мінус співпадає з нинішньою вартістю, скільки вона зараз коштує, скільки вона і тоді. За такою ж ціною приблизно я її і взяв, плюс-мінус. Так, далі йдемо. Що нам відомо про Декларацію про державний суверенітет України? Це документ про проголошення державного суверенітету України, ухваленою, ухвалена Верховною Радою Української ер ес ер ес ер шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Декларація приймалася в роки розпаду Радянського Союзу. Між, міжнаціональна напруга в азійських і кавказьких республіках подеколи, подекуди виплеснулася в криваві міжетнічні сутички. одинадцятого березня дев'яностого року Литва проголосила свою незалежність від Радянського Союзу. Латвія і Естонія активно готувалися, готували відновлення незалежності. На вулицях українських міст Українська міжпартійна асамблея вже вела реєстрацію громадян Української Народної Республіки. дванадцятого червня дев'яностого року було прийнято Декларацію про державний суверенітет ер ес еф ес ер, основною метою якої був перерозподіл владних повноважень і власності від союзного центру до республіки. Перебуваючи під тиском суспільних настроїв, двадцять восьмий з'їзд Компартії України прийняв резолюцію про державний суверенітет Української ер ес ер червень дев'яностого року. Оскільки більшість у Верховній Раді Української Республіки складали комуністи, депутати Верховної Ради У Р С Р С Р прийняли декларацію на виконання резолюції з'їзду, але депутати від руху скористалися можливістю відредагувати текст. шістнадцятого липня дев'яностого року Верховною Радою Української Р С Р прийнята Декларація про державний суверенітет, документ про проголошення державного суверенітету України. Одночасно того ж шістнадцятого липня дев'яностого року Верховна Рада Української Республіки ухвалила постанову про день проголошення незалежності України. Декларація про державний суверенітет радикальніша за прийняту на з'їзді Комуністичної партії України, а також за декларацію в Росії, оскільки стверджувала, стверджує суверенітет уже України. Декларація фактично стала програмою побудови незалежної держави та, та надала поштовх і напрямок процесу утворення незалежної держави. За місяць Верховна Рада Білоруської Республіки прийняла декларацію про суверенітет республіки, яка повторювала тези Української декларації про побудову самостійної держави. Практично всі положення декларації суперечили чинній на той час Конституції У Р С Р, У Р С Р, Української Радянської Соціалістичної Республіки. День прийняття декларації був проголошений святковим і вихідним на території України. За відсутності інших ритуалів у першу річницю прийняття декларації комуністичні керівники урочисто несли квіти до пам'ятника Леніну, які обов'язково були в центрі кожного міста. Тобто такі от е- моменти. Ну і реакція Польщі. двадцять сьомого липня дев'яностого року Сенат Республіки Польща прийняв ухвалу з приводу проголошення України власного державного суверенітету. В цьому документі, зокрема, відзначається: поляки, які свободу і незалежність вітчизни вважають своїми основними цінностями, цілком розуміють той переломний момент в історії України, сусіди, з яким бажають жити як рівні та близькі собі народи, а також розвивати співпрацю у всьому. Ось такі от події пов'язані з даною монетою. Дійсно, це дуже гарна монета і дуже добре, що тут є кольорова така частина у вигляді прапору держави. І в дві тисячі десятому році поки що це в мене єдина монета, яка має е, кольорову вставку. Зараз ми її перемістимо до нашого альбому. Я так думаю, що вона займе своє чільне місце в самій верхній частині даного альбому, оскільки в мене тут ще залишилася Львівська політехніка Гончар монета, якої ще в мене не вистачає, а вони не кольорові, а з кольорових буде тільки ось вона одна. І от вона буде на вершині цього п'єдесталу, умовно, чи так нормально сіла, чітко, без всяких нюансів. І ось майже дві тисячі десятий рік у мене повністю зібраний. У мене так по більшості альбомів одна-дві монети вже не вистачає, і поступово вже буду завершувати перекривати ці позиції. Дай Бог тільки, щоб фінансів на все вистачило вільних, щоб здійснити свою давню мрію, зібрати всі монети з Нейзильберу України. Ну що ж, друзі, бажаю і вам фінансових можливостей зібрати всі цікаві для вас монети, хоча б якусь певну серію, можливо, закрити позицію. І головне здоров'я, все решта буде. На цьому ми, друзі, з вами прощаємося. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.